От починаючи звідси і до кінця стояли стелажі, які закривали всі вікна. І стелажі з книгами, старими і пильними. Темно, сумно і непривітно було в цьому приміщенні.
З журналу, значить так. Українська освіта змінюється, реформується, і це відбувається не загалом, а зокрема в кожній громаді. Сьогодні на прикладі ліцею «Ерудит» ми хочемо показати вам, як можна змінювати простір і позбавлятися радянщини. І от бібліотека ліцею «Ерудит» саме той приклад, коли із сірого, звичного для нас приміщення старих бібліотек створився сучасний простір, у якому перебувають постійно щоперерви на уроках діти, їм це цікаво і вони хочуть тут перебувати.
Для мене бібліотека – це місце сили в школі. І відверто так хотілося зробити його наповненим повітрям, світлим, теплим, дружнім, таким, в який хочеться дитині прийти, залишитися і тут навчатися. І дякуючи зусиллям колег, батьків, учнів, які долучалися своєю допомогою, мені здається, нам вдалося зробити справді приміщення, яке радо зустрічає дітей і дозволяє поринути у свої мрії і йти до їх здійснення, реалізації. Тут хочеться бути, хочеться сидіти на диванчику, хочеться блукати вулицями Львова, які так, мені здається, гармонійно вписалися в атмосферу цього приміщення. Мені здається, нам вдалося.